мобілізація в Україні. Ні, звісно. Яка нахуй мобілізація? У нас самих мусоров, тільки 350 штук. Люди. Нас, коротше, хочуть вибити нормальних тіпочків, а та пиздота собі буде їздити, кришувати наркотики, проституцію, блять, що там, бурштин, я з ним не згідний. Будемо їх пиздити, брати мої. Ти не думаєш, що ця мобілізація робиться для того, щоб а, знищити. Так, да, так, да, вони ці гандони хочуть вибити нас, виходить. Щоб тіпа, таких тіпочків стало менше, а вони собі будуть і подальше рулити на районі. Ніхуя так не буде, блять. Сука, я лісно буду вас вигулювати, якщо мені прийдеться. Якщо ви мене не захуярите, як ви зробили з Андрюхою, ви знаєте, хто такий Андрюха, і як він цікаво помер. І це є очевидно, то я вас, сука, буду вигулювати на роботу отак лісно, блядь. І перевірять за вами, сука, і ставить вам учинки. пиздота, блядь. Хто це сказав? Ну, що... Ну, що це сказав? Да. Скажи, Вони ж захуярили, це так видно, що ну як це так, повне молоковоспізду і так і так на сторону, Андрюхи. Там тут же видно, що це заказуха. Ну, це... Господи, да це собаці це оці розуміло зрозуміло. А я ти думаєш, що президент своси не відправить в ото. Звісно що ні. Де щоб наші... Чиновники відправили свою кровиночку, хай би хоч один там побув, постояв би, померз би, блядь, почки од морозив поопускав, чого ні? Хай би хоч один поїхав би сказав, ті почки, да ви що, да я тут, я кину все, бо я ж піздець, там такий патріот. Я не кричу, що я охуєнний патріот, але, по крайній мрія, хоч щось для цього роблю. А ви собі понаїдаєте в дьобла, лежите, сука, на дивані, блядь, і ніхуя не хочете робити. Як це так? Так не буде, хлопці. Так, ну... Гайки вам, коротше, отак. Ми ж не пальцем роблені, ви ж самі поймете, це ви собі надумали, а, ви типа, типа, там, да, да ніхуя, хлопці, блядь. Отак. Хто це сказав? Зайдеш до мене, потім. Це ляшко.